Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде на цьому тижні? Скажіть, допоможіть. Весь тиждень будуть вас захищати вищі сили, янголи-охоронці. Вийшли карти, що, попри все, тут планують магічний напад. Вівторок може бути сильний напад. В понеділок до вас можуть повідомлення прийти від коханої людини. Дуже хороші такі романтичні можуть бути переписки, може зустріч, побачення. А вівторок йде агресія. Якщо це на території України, можливо, як дуже сильні атаки, обстріли. От. <clears throat> Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися. Ну так, тут починаючи із середи, а, якась іде атака магічна, постійна, і вона аж до п'ятниці, до суботи. Е, як замовлено майстра, і він має робити щодня атаки магічні. І вищі сили, тут Верховний суд, все, що з вами будуть намагатися зробити на цьому тижні, все буде повертатись ворогам. Результат вони не отримають. Те, на що очікують, не отримають. І ще може сильно дуже <clears throat> напад іти на красу, на фізичний стан. Особливо у жінок це може бути зайва вага або Ушкодження, щось може бути, як шкіра вражена такими висипи, які не можуть ніяк пройти. Отак іде мені. І це із середи, і, і четверг. Ще ні, набряки можуть бути. Напад такий на красу, на фізичний стан. Скажіть, хто це нападає? Хто замовив у цього майстра? Це вже ви його раз, цю людину вже перемогли. Колись цей напад був відбитий. Заздрість дуже сильна. <clears throat> Тут намагаються вас розлучити. Можуть робити розсорки на цьому тижні, закривати шляхи дороги, щоб чоловік угу, сварить із дружиною, ще приворот. Можуть, якщо дивляться чоловіки, на вас можуть ставити привороти, одводить від своєї дружини. І ще чомусь така карта вийшла, дивіться, якщо, може, військові, то щоб ви не поїхали, ну, може, у вас буде можливість така відпустка чи якийсь момент, щоб поїхати до дружини чи до коханої. Вас тут по ногах і руках зв'язують, щоб ви не поїхали. Це я заперечую. Це почнеться з середина тижня, середа, четверг. Отакий прям бомбардіровка якась магічна. Це все я згрібаю. Порчені програми знімаю. Ви поїдете все одно. Все одно поїдете, у вас дуже, ви в своїй якби, свідомості, і ще вищі сили будуть захищати дуже сильно. Йдуть мороки, оморочені програми. Хто саме нападає? Ховають того, хто нападає, щоб не побачив ніхто. І дивіться, яка гарна карта. Це коли п'ятницю ви можете вирушити в якісь дороги, ну, все одно, попри все, як би вам не заважали, все у вас вийде. І е, е, в суботу можуть ставити оці оморочені програми розсорки, студи, отвороти. Але в неділю у вас дуже гарний день, коли всі щасливі, гуляють, радіють. Повна дім, повна чаша – це коли всі дома.
І любов, і радість. Оце коли е, сім'я вдома. Всі. Так, заперечую, убираю повністю всі порчені програми. Скажіть, хто нападає, що трапилось? У вас перемога над якоюсь жінкою. Вона розглядала вас як мрію, може, це чоловіків більше стосується, напевно, що ви її роз, а, ну, зробите багатою. І пішла вона такими жорсткими, агресивними методами. От. В неї навіть план був за рахунок вас поїхати навколо світу, ну, десь поїхати. Обираю порчені програми, знімаю всі розсорки студи. Ви маєте одружитись, і за рахунок ваш вона буде дуже багата, і кудись вона має їхати. Така є жінка. Ну, ви її дуже гарно одвели. До речі, ця жінка ще робила програми такі на те, щоб ви або вживали більше алкоголю, віддавали гроші. Заперечую весь негатив, убираю всі мороки, аморочки знімаються, порчені програми знімаю. Отсікаю ворога, одвожу, одвертаю, більше втручатись у долю не зможе. Аморочені програми ставити не зможе. Одвожу ворогів, отсікаю всі розсорки, привороти. Будь-який вплив магічний знімається, як із гуся вода сходить, так і з тих, хто дивиться відео, сходять спорчені програми. Більше не працюють і всі ворожі плани зруйновані. Буде так і так є. Відкритий шлях на любов, на гроші, на щастя. Ви у своїй свідомості. Знімаю всі порчені програми на красу, обираю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть гроші, поверніть енергію, красу, все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюю, повертаю. Більше ворог лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не буде. Так і так і є. Відкритий шлях на любов, на щастя. Всі плани і наміри на цьому тижні здійснюються без перешкод. Буде так і так і є. От, ну будемо ще повторно дивитися. Саме гарне, що все одно у вас все здійсниться. Ворог отримає назад усі свої порчені програми. Вас янголи-охоронці ведуть увесь цей тиждень, захищають, оберігають. Ну, так що все має бути добре. От. І є ще питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд може також допомогти, якщо от у всіх там якісь схожі проблеми, може всім допомогти. Давайте подивимося, що, верніше, чому снилась людина, тому хто дивиться, хто питає, яка зараз на фронті, на війні зараз. Чому снилась ця людина, який зв'язок? Мріє побачить, поговорить, дуже сильні руйнації, обстріли. Може, були в людини пережиті контузії, навіть так, коли вибухова хвиля. Мені вийшло, що зв'язок є, вас згадує ця людина, і коли вона вас згадує, оце ви і притягуєтесь, вона якби і притягується до вас. Ну, дивіться, <laughs> ця людина може про вас мріє, коли ви допомагаєте таким чином пережити після важких, дуже сильних обстрілів і атак ворога.
І ще, можливо, планує, що ви зможете якимсь чином підтримати навіть фінансово. От. Угу. Потребують гроші. Оце людина зараз пережиті дуже страшні події, можливо, треба щось. Тут багато-багато бажань таких, і, і може, може шукає якусь підтримку і фінансову, до речі, так. Ця людина жива. Ви якийсь як промінь надії. Да. Приємно з ва-, ну, вон, в цієї людини, як ви як промінь надії. От згадую, дуже приємно. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися з цією людиною, що на фронті? Так, що давайте подивимося, що буде відбуватися з цією людиною, що на фронті, що снилося. Ну, все буде добре. Так, бої йдуть запеклі, <clears throat> але буде дуже гарна відсіч ворогу. Повертається людина в мирне життя, і ви друж... ви дружба у вас. Дуже такі, як близькі душі. Так що все буде гаразд. Вбираю повністю всі негативні агресію, всю вбираю. Втручання ворожі, убираю всі бомби, ракети, снаряди, одвертаю. Дрони F P V, дрон, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни. Одвожу, одвертаю. Того, хто снився, одвожу, одвертаю, всі порчені програми знімаються. Відкриваються всі шляхи і дороги на перемогу, на щастя, на здоров'я дорога відкрита. Відкриваю дороги на гроші. Все погане, все лихе повертаю ворогам. Хай вони страждають, буде так і так і є. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захищайте, оберігайте того, хто снився і вдень, і вночі, не на мить не лишайте, захистіть, будь ласка, буде так і так і є. Захист міцний буде так і так і є. Так що все буде добре. Такий сьогодні а, кава, розмова з кавою вийшла. Так що добре. Я нагадую, щоб ви не забували щодня робити донат одна-дві гривні, хто скільки зможе, для військових підтримка. Це дуже потрібно. Підтримуємо військових. От, також бажаю, щоб на наступному тижні всі ваші плани, всі ваші наміри здійснились без перешкод, всі дороги ваші легкі, двері для вас відкриті, легкими, радісними шляхами до вас ідуть. Прибутки, гроші. І захист міцний буде так і так і є. На любов, на щастя, на гроші. Дорога легка, двері відкриті, на здоров'я, дорога легка, двері відкриті. Буде все сказано, здійснено, так буде. От, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!